Республіка Молдова та Полтавська область – партнери вже досить тривалий час. Із дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятий рік місто Комсомольськ уклало угоду про співробітництво з двома молдавськими містами – Орхей та Унгень. А у дві тисячі дванадцятому Полтавський національний педагогічний університет започаткував співпрацю з Молдавським університетом політичних і економічних європейських знань. Проте цим сторони обмежуватися не збираються. На Полтавщину завітав надзвичайний та повноважний посол Молдови в Україні Іон Стевіле. Однією з цілей його візиту було встановлення братерських відносин між Полтавою та Бендерами. Українські та молдавські міста пов'язує спільна історія. Саме у Бендерах у тисяча сімсот десятому році політичний діяч Пилип Орлик уклав першу українську і одну з перших європейських конституцій.
Я думаю, что если э, э, наладятся такие связи побратимые между Полтавой, городом Полтава и городом Бендеры, э, я думаю, что это было бы очень интересно для того, чтобы э, обменяться делегациями, особенно, я думаю, молодежь, студенты, ученики, которые, которые интересна история Украины.
Ще одне питання, яке цікавить молдаван на Полтавщині, це доля п'яти тисяч їх співвітчизників, яких тисяча дев'ятсот сорок першого депортували на територію області, а точніше на Козельщину. За словами пана Стевіле, вони знайшли усі документи цих людей в архівах, утім їм невідома їх доля. Делегація посла запланувала візит у Козельщинський район, щоб відшукати додаткові факти.
Есть энтузиасты, там местные люди, которые как бы добровольно так развивают определенную деятельность для выяснения дальнейшей судьбы вот этих, этих людей.
Окрім цих культурно-історичних питань, гості узгодили із обласною владою ряд економічних нюансів. Товарооборот між Полтавщиною та Молдовою у дві тисячі дванадцятому році склав двадцять вісім з половиною мільйонів доларів. З них більше двадцяти семи мільйонів – експорт, тютюн, продукти із зернових культур, нафта, котли і машини. У Молдови область купує взуття та вино. Обидві сторони висловили бажання розширити сферу торгівлі. Зокрема, гості зазначили, не проти виставляти свою продукцію на Сорочинському ярмарку. До речі, це цілком можливо. Губернатор Олександр Удовіченко вже запросив молдаван на цьогорічний ярмарок.